Довести ось таку тотожність. Ми будемо перетворювати ліву частину і покажемо, що вона дорівнює правій частині, і в той чи інший момент нам знадобляться оці дві формули. Так от починаємо з того, що зведемо ліву і праву ліву частину собі до спільного знаменника. Будемо мати синус 10 градусів на косинус 10 градусів, а в чисельнику буде косинус 10 градусів відняти корінь із 3 синус 10 градусів. Дорівнює. От у знаменнику уже у нас проявляється такий вираз, як частинка цієї формули, тобто не стає двійки. Тож множимо собі двійку на синус 10 градусів і косинус 10 градусів, але тоді і чисельник треба помножити на ту двійку. І переписуємо той чисельник, який є, відняти корінь із 3 синус 10 градусів. Дорівнює. Тепер у знаменнику згортаємо формули згідно оцього запису. Будемо мати, що це синус 20 градусів. А що робимо з чисельником? Отже, двійка тут є. Якщо я помножу ще раз на двійку і дужку на одну другу, щоб нічого не змінилося, то я отримую таке: 1 друга косинус 10 градусів, відняти корінь із 3 на 2, синус 10 градусів. І тут вступає в дію друга формула. Тобто буде четвірка, ось вона вже в нас з'явилася. Ну і щоб і знаменник той самий маємо, синус 20 градусів. Ну, зрозуміло, нам треба скоротити цей знаменник, тобто в чисельнику щось таке має вийти в нас. І ось оця формула нам допоможе. 1 друга – це є синус 30 градусів, і далі косинус 10 градусів, відняти косинус 30 градусів на синус 10 градусів помножена. Дорівнює. Тепер маємо 4, а в дужках, згідно першої формули, це буде синус 30 мінус 10 – 20 градусів. І буде синус 20 градусів у знаменнику, і це дорівнює 4. Тотожність доведена.